Добрий день, дорогі наші пізнайчата! Ось і настав час прощання з нашою школою. Цілий рік ми вивчали літери, цифри та числа, вчилися з вами писати, читати, малювати та англійською мовою розмовляти. І от сьогодні ми з вами продемонструємо ці знання.
О. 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 І ти тут?
О, Нехочуха, привіт! Ой, який в тебе портфель великий.
Да це всі мої знання. Цілий рік збирала. Знаєш, як це важко мені давалося.
Яка ти молодець.
Так. І що мені тепер з ними всіми робити?
Ну, не знаю. Якщо хочеш, можемо перевірити твої знання, а малята нам в цьому допоможуть.
Ти сумніваєшся, що я маю мало знань? Ну, малята, ви мене підтримаєте? Так, малята зі мною. Ходьда до перевірки.
Ну що, готові? Я пропоную почати нашу перевірку.
І я готова.
А ви, малята, слідкуйте уважно, щоб наша нехочуха не допустила помилок. А я пропоную вже почати наш урок перевірку. Пропоную пограти в гру «Восьминіжка». На кожному кружечку є завдання. Відкривай першу.
Збери слово. Починаємо.
Наше завдання – зібрати слова. У нас є малюнки, є літери, і нам потрібно зібрати слово.
Ні, Пізнайко, а давай і ти покажеш свої знання на швидкість.
А давай!
2, 3.
Ну що, перевірила? Правда, правда, я молодець.
Так, ти молодець. Ну що ж, тоді переходимо до наступного завдання.
Ходімо. І тут у нас збери піцу.
Діти, ви любите піцу? Так? А сьогодні у нас з вами піца не проста, а математична. Ми маємо такі шматочки піци. Потрібно порахувати кількість кружочків, як у мене 1, 2, 3. Знайти відповідну цифру. Ось так.
Ех, так легко. Ну що, тоді знову змагаємось?
Давай, 1, 2.
Два, три, поїхали! Впорались! Ну що, до наступної перевірки. Це музична перерва! Слухай, слухай, а про що ти мрієш між уроками?
Ох, я вже мрію про сонечко, про тепле море.
Море! Море!
Море!
І у нас є така руханка.
Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт. В морі хвилі ось такі, в морі хвилі ось такі, і великі, і малі, і великі, і малі. Сонце сяє, вітер грає, разом з нами заспіває. Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт.
Тепле літо зустрічай, тепле літо зустрічай, всім обійми відкривай, всім обійми відкривай. В колі друзів завжди свято, будем весело співати. Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт. У долоні хлоп, хлоп, у долоні хлоп.
Продовжуємо. Відкривай наступне завдання.
Було, було, було. А, так. Кольори веселки.
Вивчали разом на уроках образотворчого мистецтва. Пам'ятаєш кольори веселки?
Ну, звичайно.
Ходімо тоді виконувати наше завдання.
Давай. Дума, що я не впораюся. Так, і що потрібно скласти?
Потрібно в порядку веселки скласти кольори. Починай.
Ой, зараз зроблю.
А тепер назови ці кольори.
Легко. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий.
Англійську мову ти вивчала?
Так, і навіть ці кольори всі можу сказати.
Ану скажи.
Будь ласка, red, orange, yellow, green, blue, blue, purple. Ну ось.
Молодець! Впоралась! Ну що ж, переходимо до останнього завдання.
Відкриваю і геометричний торт.
Кожне свято закінчується святковим тортом, а у нас торт не простий, а геометричний.
І це я маю щось там робити?
Ти повинна назвати всі фігури і розставити їх в правильному порядку. Ходім, я покажу.
Ходімо. А ти мені допоможеш?
Так, давай це завдання виконаємо разом. Квадрат.
О, це фігура складна. Восьмикутник. Запам'ятайте, діти.
Прямокутник.
Зірка.
Круг.
Коло!
Трикутник.
Овал!
Ромб.
Ну ось і все. Геометричний торт зробили.
Ми молодці, діти. Сподіваюсь, що і ви також знали геометричні фігури. Знання ми ваші перевірили, і твої також. Отже, до школи ви готові.
О, за портфелем. А я тобі говорила, що знання в пізнайці я точно буду мати. І так тепер хочеться швидше до школи. Але ви знаєте, діти, без наших викладачів було б тяжко. Ви згодні? Вони завжди були поруч з нами.
Так, тому слово їм.
Любі діти, шановні батьки, вітаємо всіх вас з завершенням навчального року. Сьогодні всі наші вихованці отримують почесне звання випускника школи раннього творчого розвитку «Пізнайко». В цьому навчальному році була проведена дуже велика робота і педколективом, і батьками, і пізнайчатами. Всупереч всім труднощам, ви, наші дорогі діти, гарно навчилися читати, писати, рахувати, говорити англійською, малювати, танцювати, співати. Ми, викладачі, надзвичайно пишаємось вами, наші дорогі випускники, і щиро бажаємо, щоб у кожного із вас життя було мирним, а шкільний шлях цікавим, щасливим і неперевершеним.
В добру путь, дорогі пізнайчата!